тридцять років – це достатньо довгий період часу. тридцять років – це ціла історія. Вітаю Біблійний коледж «Світло Євангелія» з цією датою тридцятиріччя Біблійного коледжу. Мене звати Колєсніков Олександр, я був причетний до історії Біблійного коледжу при церкві, при церкві Віфанія на запрошення єпископа Михайла Михайловича Мокієнка. На той час мені було двадцять чотири роки, і я дуже радий був, що мав таку честь і привілей працювати в Біблійному коледжі як декан навчальної програми. Дякую тим студентам, які на той час приймали мене, двадцятичотирирічного хлопця, як, як служителя Божого, як декана. Це було дуже так відповідальна така позиція. Дуже дякую тим братам і сестрам, які були моїми студентами, слухали лекції, виконували всі наші вказівки. На сьогоднішній день я бажаю благословінь для адміністрації Біблійного коледжу, для всіх, хто причетний до учбового процесу. Я вітаю всіх студентів, які закінчили цей біблійний заклад. Я вітаю тих студентів, які, можливо, зараз навчаються в цьому біблійному коледжі. І хотів би побажати, щоб ті майбутні студенти, які прийдуть ще для навчання, щоб Божа благодать була з ними. Це дуже добре, коли сьогодні в сучасному світі при церквах є такі навчальні заклади, де студенти можуть вивчати Боже Слово, де вони поглиблюються в Боже Слово, де вони розуміють більше Боже Слово для того, щоб нести це Слово Господнє до людей, які вони служать в церквах. Тому благословінь вам, Божої благодаті, хай Бог устрояє всі процеси, які пов'язані з цим навчанням. Тому о, хай цей день цього святкування буде благословенним. Божої благодаті вам!
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми дякуємо Господу за тридцять років служіння коледжу «Світло Євангелія», служіння, яке було і залишається глибоко церковним за своєю природою, бо, як каже Святе Письмо, перше Тимофія три п'ятнадцять, тільки церква є стовпом і підвалиною істини. І саме для церкви тут, у вашому коледжі, готують працівників Божого Слова. Чому це важливо, особливо сьогодні? Як писав реформатор Жан Кальвін, ревність без доктрини – це як меч у руках божевільного. Видатний апологет християнства минулого сторіччя Честертон визнавав, що єретиком бути легко, завжди легко впасти. Існує нескінченна кількість кутів, під якими ти падаєш, і тільки один кут, під яким ти стоїш. Я вдячний Богові за те, що ви сьогодні твердо і міцно стоїте в Господі. Я вдячний йому за те, що не тільки ваше, але й моє духовне формування відбувалось саме тут, у вашому коледжі, під глибоким і благословенним наставництвом єпископа Михайла Мокієнка. Це був не просто час навчання, це був час справжнього духовного пробудження для багатьох людей.
І коли я думаю про вас, я згадую слова Клайва Стейплса Льюїса про те, що для справжнього вчителя важливо не прорубувати джунглі, а наповнювати водою пустелі. Наше покликання не просто в тому, щоб розчистити шлях від хибних уявлень, як то антиреформаторського пацифізму чи анабаптизму, а насамперед принести живу воду, Божу істину у спраглі серця. Ми не просто навчаємо, ми сіємо, як заповідував Господь Христос. Ми не просто передаємо знання, ми служимо душам. Дякую Господу за всіх, хто був і залишається частиною цієї благословенної праці. Молімося, щоб світло Євангелія і надалі горіло ясно і сильно, і щоб пустелі людських сердець наповнювались живою водою Христової благодаті. Слава Богу за ці тридцять років! І слава Ісусу Христу за те, що попереду. Солі де Глорія! Зі святом усіх вас!
Дорогі брати та сестри, усі причетні до Біблійного коледжу «Світло Євангелія» у місті Дніпро. У нинішньому дві тисячі двадцять п'ятому році ми відзначаємо тридцятиліття від започаткування Біблійного коледжу, який зіграв свою вагому роль у розвитку богословської освіти у Східній Україні. Святкуючи тридцятилітній ювілей Біблійного коледжу, є відчуття, що останнє слово ще не сказано. Попри те, що вже пройдений солідний термін, попри те, що шляхом природнього відбору деякі навчальні заклади вони припинили своє існування, виконавши свою місію, деякі навчальні заклади переосмислили свою діяльність. Біблійний коледж «Світло Євангелія» продовжує існувати. І це існування завдячує тому, що є попит на богословську освіту. В церквах нашого обласного об'єднання домінує думка, що якісно виконувати служіння можуть люди, які отримали богословську освіту. І такий підхід, він завжди дає абітурієнтів, потенційних студентів для біблійного коледжу. Моє відчуття, святкуючи тридцятиліття, що останнє слово не сказано. І остання фаза діяльності коледжу пов'язана з його реорганізацією на тлі спочатку ковіду, а потім повномасштабного вторгнення, говорить, що запит на богословську, якісну богословську освіту, прикладну освіту, освіту, покликану допомогти церквам краще виконати свою місію, цей запит, він не спадає. Те, що я бачу останній рік, півтора, коли кількість студентів коледжу тільки росте, стверджує мене у цій думці.
Тому я хотів би побажати студентам, які приходять, використовувати час, враховуючи усі мінливість і буремність епохи. Ті, які випускаються, якісно робити своє служіння, демонструючи, що набуті знання, вміння, навички, вони слугують для Царства Божого, розширюють його межі. Хотів би звернутися до пасторів обласного об'єднання і сказати про те, що треба благословляти людей, вчитися, навчатися в коледжі, при необхідності навіть фінансово підтримувати їх, підбадьорювати їх для того, щоб їх навчання було плідним і воно неодмінно принесе користь для Божого Царства. А випускникам хотілося б побажати не зупинятися, продовжувати навчання, здобувати магістерські предмети, тому що процес навчання можна почати, його завершити неможливо, ми продовжуємо навчатися. Хотілося б сказати, що, що команда працівників теж повинна розвиватися, тому хочу побажати е, учасникам безпосереднім продовжувати розвивати справу богословської освіти, пам'ятаючи, що справа Божого, Божа на землі ще не завершена. Тому, святкуючи тридцятилітній ювілей, хай Бог благословить кожного причетного до цієї справи. І випускники, які сьогодні розкидані по всьому світу, так склалися обставини, ви можете продовжувати молитися за коледж, ви можете підтримувати коледж ресурсно, матеріально, ви можете продовжувати інвестувати ті знання, які Господь вклав в вас через служіння біблійного коледжу «Світло Євангелія» в місті Дніпро. Благослови всіх Господь!
Брати і сестри, викладачі, студенти та гості біблійного коледжу «Світло Євангелія» міста Дніпра, дозвольте від себе особисто, від нашої дружньої команди Департаменту освіти привітати вас із тридцятиріччям. тридцять років – це багато чи мало? Для історії порівняно це небагато. Але якщо ти проживаєш кожен день, несучи світло Євангелії, тим більше години, хвилини і навіть секунди, що важливо у справі Божій, то це чимало. Тепер, коли вже все налаштовано, ви маєте за плечима тридцять років, все працює, деканат працює, є студенти, є випускники. Моє побажання полягає ось в чому. Не звикаймо до навчального процесу, не звикаймо до Божої благодаті, яка подається на цей навчальний процес. Я пригадав одну історію, яка була в нелегкий час Ізраїля. Це тоді, коли був забраний филистимлянами ковчег, і потім він був повернутий у дім Авінадава. Там він простояв аж двадцять років. І рядити чи доглядати за ковчегом було доручено одному із синів Авінадава Єлезеру. Але у Єлезера ще було двоє братів – це Уза і Ахіо. Вони не мали права торкатися ковчегу. І от настав час, коли Давид вирішив перенести ковчег. Ви всі пам'ятаєте цю подію.
Коли посеред урочистостей сталася трагедія. Чому? Нахилився віз і Уза, який правив возом, він вирішив підтримати ковчег. Блага справа. І в той час був вражений Богом. Процесія зупинилася, все зупинилося, прийшло в сум'яття. Мене питання, а чому дозволив собі Уза торкнутися навіть з благою ціллю? За двадцять років ми дуже часто до чогось звикаємо. І, мабуть, за двадцять років перебування ковчегу у домі батька, вони всі звикли до нього, хоча рядив за ним Єлеезер за ковчегом. І він став якимось домашнім. І, мабуть, один із братів дозволив з благою ціллю торкнутися цього ковчегу. Фінал ви самі знаєте. Отож, повертаючись до мого побажання, я хочу сказати, щоб ми не звикали до Божої благодаті, не звикаймо до навчального процесу, а завжди кожну сесію, кожен предмет очікуємо, що через викладача чергово Господь буде говорити до студентів, до тих, хто завтра, післязавтра будуть служителями, нести Євангеліє. І щоб у коледжі Світло Євангелія Божа благодать була як річка. Не замкнуте коло звички, а як річка. Нехай Господь Бог благословить всю команду. Користуючись можливістю, хочу подякувати всіх, хто причетний. Хочу подякувати обласне об'єднання в лиці єпископа Михайла Мокієнка, всю дружню команду. І нехай у вашій локації коледж Світло Євангелія буде світлом. І так сяє, щоб далеко-далеко, не тільки в Україні, а за межами було видно це світло. Зі святом вас!